Ну що ж, розумію, емоції в гру, тим більше, що переможний гол під час серії післяматчевих пенальті забили. А, з самого початку ну, не грали на нічию, не так вдало доганяли, потім і вийшли вперед. Взагалі емоції по грі, ваша оцінка.
Ну так скажу, в нас вже ми не одну гру грали з командою «Канон». Першу гру ми шість два програли і побачили свою помилку. Їх дуже добре хлопці тримають м'яч, воротар грає ногами дуже добре. І тому ми грали від оборони, тому що е, їх там зустрічати це нереально було. І хлопці справились зі своїм завданням, бились до кінця. От, е, десь там і пощастило, десь хлопці з команди суперника і не забили. Але, але в цілому гра була рівна. Я не скажу, що ми сильніші були, але нам повезло. Сьогодні фортуна на нашій стороні.
Ну, півфінал пройшли
Так, так, вже фінал, вже, вже завдання виконано. Але я думаю, кожна команда хоче зайняти перше, не друге, тому завдання на фінал буде тільки перемога.
з перемогою.
Дякую.